Масово зникають сумчани. З 2008-го безвісти пропало майже півміста. Вивозять людей у жовтеньких рутах. Принаймні так говорить статистика, яку надають сумські перевізники у департамент фінансів. Вкотре вимагають підвищення тарифу. Цього разу нарахували більше 3 гривень. Фінансисти кажуть, цифра пасажиропотоку занижена, тому й правильні висновки зробити неможливо. Нагадаємо, місяць тому перевізників зобов'язали надати нові розрахунки. Тоді вони вимагали підняти ціну на свої послуги вдвічі. Казкову арифметику бачила й Катерина Петрова.
Сумчани усім миром думають, як вивести перевізників на чисту воду. Так пан Роман пропонує ввести у маршрутках електронні термінали, тобто безготівкову систему оплати. Каже, це буде зручно і водію, і пасажирам. Проїзні жетони або картки мають бути і для пільгових, і для звичайних пасажирів.
Что нам это позволяет? Первое. Полностью прозрачность бизнеса маршруток. То есть тут уже ничего, ничего не сделаешь. Второй момент. Мы контролируем поток реальный, освобождаем водителя от лишней заботы считать сдачу там с 50, со 100 гривен.
Електронні термінали не сумське ноу-хау, кажуть у фінуправлінні. Цю ідею одобрили навіть у Міністерстві транспорту.
Будем стараться, чтобы ввести. И тогда проблемы все исчезнут. И на городских, и на пригородных. Вот. Поставить терминалы.
Та поки ідеї сумчан лише на словах, нові розрахунки перевізників вже на папері. У фінуправлінні дивуються цифрам маршрутників. Кажуть, кількість пасажирів суттєво занижена.
В 2013 году 35 миллионов по статистике. В 2008 55 миллионов. В 2008 возили по одной гривне. Это статистика. И статистика зафіксувала. Сегодня на 20 миллионов меньше. Они говорят, в Сумах больше появилось личного транспорта. И намного, говорит, личного транспорта появилось. В Сумах люди начали ездить на велосипедах. В Сумах люди начали ходить пешком.
Всі інші показники в розрахунках цього разу приведені до норм.
Расчеты подали, исходя из численности, да, и я назвал вам, исходя длины маршрута, так, оборотного рейса, так и количество водителей. Да. Мы проверяем нормы, нормативы. Практически во всех расчетах нормы, нормативы соответствуют тем нормам, которые сегодня есть. Один вопрос у нас, только один, это пассажиропоток. Если пассажиропоток будет соответствовать реальности, то и цена проезда будет реальна.
Реальністю пасажиропотоку цікавляться і сумські громадські активісти.
Цифри, наведені перевізниками, більш ніж смішні, тому що на маршрутах, які обслуговують рути, вони позначили від 6 до 9 Пасажирів за рейс в одній маршрутці, а в автобусах відповідно від 9 до 12 пасажирів, що в принципі ніяк не відповідає реальності. Дані цифри занижені щонайменше в 2,5 рази, а то й в 3. І якщо цей пасажиропотік перевізники вважають реальним, як вони написали, то маршрутки місту в принципі не потрібні.
Чи дадуть посадовці зелене світло бізнесменам, які подають цифри, що не відповідають реальності, дізнаємося незабаром. Катерина Петрова, Сергій Сурков. На часі новини.